Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні до мене приїхала посилочка з інтернет-магазину пряжі «Навяжем», який знаходиться в Одесі. В цьому магазині я вже замовляла неодноразово пряжу собі і розповідала вам про цей магазин. Зараз я замовила шкарпеткову пряжу. Я відкрию зараз посилочку і ми з вами подивимося, які ниточки до мене приїхали. Ось такі ниточки до мене сьогодні приїхали, і почну я з першого бунтика. Це пряжа Denim Mix Mielenweit, виробник Лана Гроса, це італійська пряжа. По складу сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду, в ста грамах чотириста двадцять метрів. І тепер ми з вами розглянемо, що нам рекомендує виробник. А виробник нам рекомендує ручне прання, температура не вища сорока градусів, забороняється хімічне відбілювання, прасувати праскою при середній температурі, також забороняється віджим у пральній машині, дозволяється суха чистка і рекомендує нам виробник спиці два з половиною — три міліметри. І на одну пару шкарпеток йде сто грам пряжі. І колір, кого цікавить, це колір сімдесят вісім чотирнадцять. Ось такий гарний моточок. Це суто чоловіча розфарбовка. Зв'яжу внучку такі шкарпетки. Слідуюча пара, тобто не слідуюча пара, а слідуючий моточок, це пряжа Регія. Я з цієї пряжі теж ніколи ще не в'язала, але чула гарні відгуки про цю пряжу. Ну і купила моточок, вирішила зв'язати з цієї пряжі шкарпетки. Ці шкарпетки у мене будуть в'язатися на подарунок. І зараз ми з вами глянемо, який тут склад.
Ну, по складу це йде шкарпеткова пряжа, тобто суто шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду, колір нуль сім нуль дев'яносто три, ну і стандартний набір значків. Прання при температурі не вище сорока градусів, забороняється хімічна чистка, забороняється віджим у пральній машині, прасувати при низькій температурі до ста десяти градусів і суха чистка дозволяється. І один моточок іде на одну пару шкарпеток. Ось навіть є позначка, що сто грам іде від тридцять шостого до сорок шостого розміру. На сто грам чотириста двадцять метрів, це чотиринитка. І ось такий гарний моточок. Слідуюча ниточка, я теж з цієї нитки не в'язали, не в'язала, це пряжа Феза. Номер кольору, я так розумію, що це двісті сорок сім. По складу сімдесят п'ять відсотків мериносової пряжі, двадцять п'ять відсотків поліамід, в п'ятдесяти грамах чотириста метрів. І тут написано, що п'ятдесят грам і умножено на два. Тобто в цьому моточку ідуть дві, ось я розмотала, ось вони як перев'язані, ці моточки. Ось буде один моточок і це ось буде другий моточок. Це зручно, тому що секції вже відділені, тобто половина моточка відділена на одну пасму і половина моточка відділена на другу пасму. І буде зручно в'язати шкарпетки. Що нам рекомендує виробник? Спиці два сімдесят п'ять до трьох сімдесят п'ять. Забороняється прання в пральній машині, сушити в горизонтальному положенні, прати при температурі не вище сорока градусів, дозволяється Прасувати праскою при температурі нижче ста десяти градусів і забороняється хімічна чистка. І як показано на етикетці, що одного моточка вистачає на одну пару шкарпеток. От такі ниточки. Зараз я їх відкладу в сторону і ми подивимося з вами другий ряд пряжі. Ну, а тепер переходимо до пряжі від торгової марки Yarn Art. Ця пряжа виготовлена в Туреччині, називається вона Forza Solid. І зараз ми з вами розглянемо всі написи на етикетки і що нам рекомендує виробник. І так, в ста грамах чотириста двадцять метрів, склад шкарпетковий, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. І далі дивимося, що нам ще рекомендує виробник. І так, виробник рекомендує нам спиці три міліметри, гачок три міліметри. Крім шкарпеток, можна в'язати плечові вироби. На розмір М іде чотириста грам пряжі. Крім шкарпеток, плечових виробів можна також в'язати палантини і шалі. Якщо брати ниточки на палантин, то потрібно взяти двісті грам і довжина палантину буде дев'яносто сантиметрів. І на одну пару шкарпеток, як нам указує виробник, іде один моточок пряжі. Ну, а тепер розглянемо нижній ряд. Ручне прання при температурі не вище сорока градусів. Дозволяється суха хімічна чистка, дозволяється прасувати праскою при температурах нижче ста десяти градусів, забороняється віджим в барабані пральної машини, забороняється хімічна чистка і зв'язані речі потрібно сушити в горизонтальному положенні. Ну, а тепер я вам розповім, оскільки пряжа вся однакова, я вам розповім, як називається кожен колір цієї пряжі і покажу номера кольорів. І так, перший моточок – це колір сорок шість нуль вісім, називається він золотистий беж.
Наступний колір жовтий. Це колір сорок шість десять, називається він охра. Такий гарний рожевий колір. Це колір сорок шість тридцять шість, називається барочна троянда. Такий ось приглушений бусковий колір. Це колір сорок шість тридцять сім і називається він пильна троянда. По нижньому ряду ми з вами подивилися номера, тепер переходимо до верхнього ряду. І так, колір сорок шість тринадцять, це сіро-блакитний колір. Наступний колір сорок шість чотирнадцять. Цей колір називається джинс, такий гарний, з переливом. Колір сорок шість п'ятнадцять, це сірий колір. Ось така краса. І ще один колір, це колір сорок шість тридцять один, називається він м'ята. Ось такі гарні моточки. Всі шкарпетки, які я буду в'язати, в процесі роботи я буду вам показувати. Ну, а сьогодні я закінчую своє коротке відео. Бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я. Бережіть один одного, будьте завжди на зв'язку. І нехай у вашому телефоні завжди звучить рідний голос, який вам скаже: ми живі, здорові, з нами все, все добре. Так що, дорогі мої друзі, дорогі мої глядачі, підписники, я з вами не прощаюся. До нових зустрічей на моїх нових відео і на моїх нових майстер-класах. Всім пока!